Отак, щоб нижче, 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 отак, от.
У літньому таборі «Золотий колос», що під Новою Водолагою, готується до відкриття. У суботу тут розпочнеться перша зміна. Наводить лад на доріжках Ольга Гнилянська, дівчина-студентка Красноградського педагогічного коледжу. Зараз у неї практика, і вона допомагатиме вихователю загону.
Мы должны в первую очередь соблюдать технику безопасности, щоб діти були в безопасности. Ну, второе, я думаю, це те, щоб їм було весело, комфортно. Надо шукати підходи, надо думати, як-то з ними розвиватися, ігри їм придумати, щоб їм було не скучно, щоб вони уїхали і, ну, от у них було хороше впечатление.
Да, щоб все гаразд. Котел дуже здоровий. Оце треба готувати. Якщо на 400 чоловік, це повен, це мірочка у нас якраз на, виходить, повен борщу.
Валентина Онацька показує котли, у яких готують їжу для дітей та персоналу. Тут вона за старшу, 20 років працює шеф-кухаркою. Частувати на сніданок завтра будуть гречаною кашею з курячими биточками. Задля цього прокидається о 4 ранку.
Опаздувати нельзя, щоб було все вовремя, все смачно.
У таборі три корпуси на три поверхи. Останні приготування йдуть у кімнатах. На кожному поверсі по 8 кімнат для дітей та вихователів.
Тут зараз 5 ліжків, але заселяти ми по санітарним нормам будемо 4 особи на одну кімнату. Такі у нас зараз вимоги.
Ось тут зустрічатимуть дітей медичні працівники та вихователі.
Батьки тільки сюди, далі ні, тому що зараз так по санітарним нормам, щоб ковід <laughs> нас тут не поборов, так, щоб ми були всі здорові і могли гарно відпочити наш 21 день.
Через карантинні обмеження у приміщеннях вихователі носитимуть маски, діти вдягати їх не будуть. Сьогодні до табору мають провести антисептики. Також вихованцям тричі на день мірятимуть температуру, каже заступниця директора табору Богдана Войтенко. Каже, для дітей підготували і тематичні вечірки, дискотеки та пізнавальні ігри.
Можемо пройтись, подивитися, я не знаю, скільки. Вони шукають підказки і знаходять інформацію, яка потім складається в якусь розповідь про нашу Україну.
Протягом 3 років табір будуть оновлювати, говорить селищний голова Олександр Єсін. Розповідає, що вже встигли відремонтувати.
Все має бути. Ну, змінили де що, десь воду вже змінили, водопроводи, десь бойлери поміняли, все білизну купили, все обклеїли, переклеїли, пофарбували все заново, електроосвітлення по всій території.
Табір розрахований на 360 дітей. Торік влітку через карантин він не працював. Цього ж разу на першу зміну приїде трохи більше 170 відпочивальників. Селищний голова говорить, якщо дозволить епідситуація, проведуть ще дві зміни. На відпочинок сюди приїжджають з Нової Водолаги, Краснограда, Богодухова та Харкова. Ірина Гнатюк, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина.